Шановні члени виконкому, присутні. Розпочинаємо роботу позачергового засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні 7 членів виконавчого комітету, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович і директор департаменту бюджету та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую всім присутнім. У разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції, зазначення відповідно проекту рішення. На порядку денному у нас 30 питань. Прошу прийняти. Хто за? Дякую. Переходимо до порядку денного. Перше питання про створення та призначення персонального складу та порядок роботи позаштатної постійно діючої військової лікарської комісії та лікарської льотної комісії Житомирського військкомату. Будь ласка.
Так, шановна Світлана Григорівна, шановні члени виконкому, добрий день всім. Доповідає начальник відділу призову Житомирського МТЦК майор Явушин Ярослав Васильович. На ваш розгляд це питання щодо рішення виконавчого комітету про створення та призначення персонального складу комісій медичних та порядок їхньої роботи. Дане рішення приймається щороку з метою проведення медичних оглядів до призовників, метою проведення приписки до призовної дільниці, призову на строкову військову службу, військовозобов'язаних.
Скажіть, будь ласка, воно відрізняється чимось від того, що було прийнято минулого року?
Так. Ну, члени комісії звільняються лікарські.
Ні, ну я маю на увазі робота комісії, виключно персональний склад лікарів.
Так, чиста медицина, так. Да.
Тоді прошу прийняти проект рішення. Хто за? Дякую.
Дякую вам.
Наступне питання про затвердження фінансового плану комунального підприємства лікарня номер 2 на 23 рік. Угу. Комісія розглядала фінансовий план, зауважень не було. Хто за те, щоб прийняти? Хто за? Наступне про затвердження фінансового плану комунального підприємства дитяча лікарня імені Башика на 23 рік. Розглядала комісія, питань немає. Нема що доповісти? Хто за?
Матеріали є.
Матеріали всі є, оприлюднені на сайті. Кому? Так, про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги на 22 рік. Які зміни?
Зміни стосовно доходної частини, збільшення надходжень за договором з Національною службою здоров'я України, також в частині того, що підприємство отримувало гуманітарну допомогу у вигляді медикаментів.
Зрозуміло. Хто на голосування, хто за? Про затвердження фінансового плану комунального підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги на 23 рік. Комісія розглядала, зауважень не було. Хто за? Лікарні пройшли так швидко, тому що, в принципі, від 22 року до 23-го, в принципі, ніяких змін немає і все оприлюднено на сайті. Наступне про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Теплокомуненерго» на 23 рік. Дуже швидко? Хорошо, я буду зупинятися.
Він так швидко не пробіжить область.
Піду до вас на конкурс. Присядьте, присядьте.
Добрий день всім. Всіх з наступаючим святом вас здоров'я.
Доброго дня. Юль, давай основні слайди. Хорошо?
На розгляд виноситься проект фінансового плану на 23 рік по КП «Житомиртеплокомуненерго».
Давайте основні цифри.
Значить, обсяги на рівні... Давай следующий, Юлія.
Давайте те, що цікаво буде тим, хто дивиться, і пресі, це що по тарифу на наступний рік заплановано у нас на 23-й рік.
Не. Значить, по тарифи, значить, тарифи сформовані відповідно від відпущеного тепла, яке було по факту 2021 року, помножено на тарифи, які діяли станом на 24 лютого 2022 року, тобто на початок ну, якби війни. І, тобто, і зараз накладено мораторій на підвищення тарифів, і тому при формуванні фінансового плану на 23 підприємство керувалося тарифами, які діяли в лютому 2022 року. Тобто тарифи у нас, виходить, вже будуть якби нижче економічно обґрунтованих встановлені, а це, ну, це на тим, да.
Але ви маєте надію отримати різницю в тарифах, відповідно.
І поэтому у нас получилися збитки. Ну, це іменно такі великі збитки, іменно за рахунок того, що у нас якби тарифи не 100% затверджені.
А поки що ви не знаєте, яка буде різниця в тарифах.
Да, і якби ще нема в державі, да, як вже будуть зміни до бюджету державного внесені, тоді ми внесемо зміни і покажемо в доходи вже різницю в тарифах, яку нам надасть держава.
Тому воно падає на збиток. Угу.
І тоді вже, ну, якби, показники збитковості.
Давайте дебіторську заборгованість. Що у нас дебіторка?
Ну, дебіторка.
Юль.
Я не брала слайд по дебіторки, мені.
Яка сума?
Сейчас, хвилинку.
196 мільйонів.
Я могу сказать, да, там на початок опалювального періоду було 196 мільйонів гривень, саме
196 мільйонів?
Да,
з урахуванням того, що не нараховано ще було грудень місяць, була заборгованість населення була 190 мільйонів гривень.
І після цього хочеться сказати, сплачуйте, будь ласка, за тепло, тому що це важливо.
Да. Це важливо, да. Для отримання номінації природного газу, для того, щоб ми стабільно подавали теплову енергію містянам нашим, потрібно сплачувати в повному обсязі.
да, потому що за газ ми повинні сплачувати в місяць 70% в поточному місяці і 30% в наступному від споживання. Тобто 100% за 2 місяці ми повинні розрахуватися, не дивлячись на те, що в нас такі тарифи. Поэтому треба сплачувати, у кого є заборгованість, для того, щоб покращити наші послуги, щоб вони...
Відповідно договору між НАК «Нафтогаз України» та Житомир Теплокомуненерго.
Да.
Так.
Є питання по фінансовому плану на 23 рік? Немає, тоді на голосування хто за. Дякую. Про затвердження змін до фінансового плану КП «Водоканал» на 22 рік.
Я ще путаюсь, я вибачаю.
Представтесь, будь ласка,
Роман Ілик, директор КП «Житомирводоканал» Житомирської міської ради.
які зміни вносяться?
Зміни вносяться в частині <clears throat> В частині коригування витрат на електроенергію, витрат на паливо, витрат, що здійснюються для підтримання об'єктів в робочому стані, витрат на ремонт, витрат на медогляд, витрати по їдальні.
Роман Ігорович, можна людською мовою?
Коротко, в зв'язку з тим, що змінились ціни на електроенергію, на інші паливно-мастильні матеріали та на все решта, а також для того, щоб підключити генератори, вносяться додаткові витрати в фінансовий план КП «Житомирводоканал».
А також, щоб підключити генератори. Немає питань? На голосування. Хто за? Дякую.
Дякую.
Про затвердження звіту про виконання фінансового плану. У вас все? Ні, воно до відома.
Все. Дякую.
Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства «Інспекція з благоустрою».
Так, за 21 рік ми виконали прибуток, вийшли з прибутком 7,4 тисячі гривень.
Давайте на голосування, хто за, тому що 21-й напередодні 23-го виглядає дивно.
Да.
Про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Інспекція з благоустрою» на 23 рік.
На 23 рік ми також плануємо бути з прибутками, трошки нижчими 4,7%, але надіємося, що ми повинні виконати своє поставлене завдання.
На голосування, хто за? Дякую. Наступне. Про внесення змін в рішення виконавчого комітету міської ради від 18 березня 2020 року номер 314. Будь ласка.
Доброго дня, всіх з наступаючими святами. Несуттєві зміни. Замість тих, хто вибули, пропонуємо нового економіста. І виявив бажання бути депутат міської ради Ігор Михайлович Скоропад. Ми включаємо до складу комісії, якщо ви не проти.
Ми не проти, але відразу прохання сказати, що комісія по обстеженню зелених насаджень. Просто не всі знають.
Він це все знає. А я перепрошую.
Він знає, але члени виконкому не знають.
<laughs> Я перепрошую. Так.
Комісія обстеження. Міняємо склад.
Комісія з обстеження зелених насаджень була в місті Житомирі. Ми зараз змінимо, буде Житомирської територіальної громади. Це суттєво. А решта, ну, це так, як замість я вже доповіла.
Особистий склад.
Да.
Дякую. На за голосування хто за? Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства «Зеленбуд» за 21 рік.
Дякую.
Давайте на голосування, хто за.
Добрий день.
Про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Зеленбуд» на 23 рік. 23-й.
20.
21-й нам уже нікому не цікаво.
Я зрозумів. По 23 року на ваш розгляд виноситься проект фінансового плану, в якому передбачено отримати доходи в розмірі 33 мільйони 609 тисяч гривень. Це складає 9,5% більше в порівнянні з 2022 роком, а також витрати пропорційно складають 33 мільйони 563 тисячі гривень, що в свою чергу теж складає на 9,5%.
Олександр Володимирович, скажіть, скільки у вас на утримання скверів перебуває?
На даному випадку у нас знаходиться 140 об'єктів, В розрізі по скверам це порядку 80 скверів.
Є питання? Немає? На голосування. Хто за? Дякую. Наступне. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 3 листопада 2021 року номер 1247 про списання основних засобів.
Виноситься на розгляд списання крана, який знаходиться вже в непридатному стані більше 20 років.
Ні, тут внесення змін. Чому ми вносимо зміни?
Вносимо зміни, тому що була допущена помилка нашим комунальним підприємством саме в номерному знаку.
Угу. Я зрозуміла. Тобто... 1248. Немає питань ні в кого, технічне рішення, хто за. Дякую.
Дякую.
Про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства Житомирське трамвайно-тролейбусне управління на 22 рік.
Шановні члени виконкому, зміни покладають в збільшення бюджетних призначень з загального фонду бюджету на 434 тисячі гривень, зі спеціального фонду 120 тисяч гривень і кошти на збільшення статутного капіталу 88,4 мільйона на обслуговування кредиту ЄБРР.
Суть змін давайте.
Прошу підтримати.
Це те, що ми вже сплатили.
Так, все, це вже прошу.
Це просто технічно розносимо по фінплану рішення сесії.
Да, підтримати з четвертого кварталу. Так.
На голосування хто за? І фінансовий план на 23 рік давайте.
На наступний рік доходи підприємства заплановано на рівні 274,5 мільйона гривень. З них 117,6 – це збор виручки підприємства, 150 мільйонів гривень ми плануємо отримати за виконану транспортну роботу, 1 мільйон – це компенсація перевезення студентів і учнів пільгове. Доходи від іншої діяльності, дозволені законодавством, складуть 4,3 мільйона гривень. По видаткам заплановано на рівні майже 340 мільйонів гривень. З них 161 мільйон гривень складуть виплати, соціальні виплати, це зарплати, податки на зарплату, пільгова пенсія. Матеріальні витрати складуть 121,8 мільйонів гривень, амортизація майже 43 мільйонів гривень, і інші операційні витрати складуть майже 3,5 мільйони гривень.
Є питання? Немає, тоді на голосування хто за?
Дякую.
Дякую. Наступне про затвердження фінансового плану «Житомиртранспорт» на 23 рік.
Доброго дня. Комунальне підприємство «Житомиртранспорт» на 2023 рік планується отримати дохід в розмірі 14 мільйонів 250 тисяч, а витрати заплановано на рівні 14 мільйонів 243 тисячі. Чистий дохід в реалізації послуг заплановано у розмірі 8,5 тисяч гривень до оподаткування. Чистими це буде 7 тисяч гривень.
Але ми говорили про те, що протягом першого кварталу ми внесемо коригування по фінансовому плану.
Так.
На голосування хто за? Дякую. Наступне про затвердження фінансового плану УАШ на 23 рік.
Доброго дня.
Добре.
Чистий дохід від реалізації продукції на 23 рік планується 1 мільйон 755,1 тисяча гривень. Інші операційні витрати 128 мільйонів 809,6 тисяч гривень. Місцевий бюджет 125 мільйонів 457,6 тисяч гривень. Витрати 130 мільйонів 302,6 тисяч гривень. Собівартість всього 1 мільйон.
Володимир Павлович, дивіться, цифри чудово, вони всі на сайті є. Скажіть, будь ласка, всім, що буде в нас в 2023 році? Скільки квадратних метрів доріг поремонтовано, заплановано?
Заплановано 50 тисяч квадратів відремонтувати доріг поточним ремонтом.
Поточним ремонтом. На рівні цього року.
В цьому році було 62 тисячі квадратних метрів відремонтовано.
В смислі, в 4 рази більше.
Ні, 50, 50.
50, 50. Але враховуючи ваші зміни, то у вас вийде рік до року буде однаково. Тому що ви частину повертаєте невикористану. Є питання? Немає? Хто за?
Дякую.
Про основні завдання цивільного захисту Житомирської міської територіальної громади на 23 рік. Будь ласка. Взагалі це треба було першим питанням.
Ну, звичайно, я погоджуюсь. Да? Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься питання про основні завдання на 2023 рік.
Ні, там ще багато цікавого далі.
Необхідність розгляду даного питання пов'язана з тим, що нам делеговані повноваження державою і відповідно до них, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів на наступний рік, ми і визначили для нашої територіальної громади основні завдання. Структурно проєкт рішення складається з трьох додатків, як ви бачите, от і піддодатків. Це завдання, які визначаються починаючи з об'єктів тих, які є потенційно небезпечні, закінчуючи межами громади, також ті заходи, які будуть проводитись на території міста, обласною державною адміністрацією та державою. Що нового в цьому заході, плані на наступний рік, от, в чому особливості, будемо говорити так, це перш за все, це те, що передбачаються заходи вже у відбудовчий період після закінчення бойових дій. Це дуже важливий момент. На практиці ми ще з таким не стикалися, і слава Богу, щоб цей розділ нам довелося якнайшвидше виконувати. Також створення та забезпечення функціонування класів безпеки в закладах освіти. Це також новий напрямок, до цього цього не було. Вже передбачені кошти частково освіті, і ми намагатимемося з початку року приступити до реалізації цього заходу.
Угу.
Ну і ще два таких дуже цікавих заходів. Це комплексна перевірка стану цивільного захисту на території міста в березні місяці. От, і участь в навчаннях, да, це липень-серпень місяць. Це заходи, які будуть проводитися державою. От, я думаю, що ми достойно представимо наше місто з організації тих питань, які і повноважень, які делегувала нам держава. Дякую за увагу. Прошу підтримати проект рішення.
На голосування. Хто за? Дякую.
Дякую. Гарного дня вам всім. З наступаючим.
Навзаєм. Навзаєм. Так, наступне питання про оренду комунального майна. Будь ласка.
Доброго дня. Проектом рішення про оренду комунального майна пропонується надати комунальному підприємству регулювання орендних відносин дозвіл на укладення з Білокуракинською селищною військовою адміністрацією Сватівського району Луганської області договору оренди нерухомого майна. Це частина нежитлових приміщень, адміністративної будівлі за адресою площа Польова 8, загальною площею 12 квадратних метрів, з орендною платою гривня без ПДВ на рік для розміщення гуманітарного штабу Луганської області терміном на один рік.
Немає питань на голосування тоді. Хто за? Наступне про передачу на баланс об'єкта будівництва. Будь ласка.
Добрий день. З метою забезпечення належної експлуатації та якісного обслуговування відбудованого об'єкта реконструкції, а саме скверу на вулиці Проспект Миру 9.
А є фотографія?
Ні, не брали, я вже Житомир.Інфо. Роботи закінчені, да, і тому виконавчий комітет міської ради вирішив визнати комунальне підприємство «Зеленбуд» балансоутримувачем, так як сквер новоутворений. Управління капітального будівництва передати на баланс виконані роботи згідно проекту, балансоутримувачем забезпечити якісну експлуатацію, утримання та якісне обслуговування.
Вячеслав Володимирович, ми зазвичай читаємо наші видання і фотографії бачимо, але прохання наступного разу приносити фотографії при доповіді.
Добре.
Да, новий сквер і по фотографіям видання виглядає досить непогано. У кого які питання? Немає? На голосування. Хто за тоді? Дякую.
Дякую.
Про обстеження технічного стану житлового будинку.
Доброго дня, шановні члени виконкому, щодо обстеження технічного стану. Розглянувши звернення Мазяра СБ і звіт про технічне обстеження нежитлового приміщення по Героїв Крут місті Житомирі, відповідно до ПКД та звіту про проведення технічного обстеження будівельних конструкцій та інженерних мереж об'єкта, заявник за власні кошти провів реконструкцію приміщення по вулиці Героїв Крут. Після проведення ремонту дане приміщення знаходиться в задовільному технічному та санітарному стані та є придатним для проживання. Даним проектом рішення пропонується визнати таким, що відповідає санітарним технічним вимогам та придатним для проживання приміщення загальною площею 88,4 метра квадратних, в тому числі житловою площею 47,2, та присвоєння адреси Героїв Крут 29А в місті Житомирі. Прошу підтримати.
Департамент архітектури візував рішення по присвоєнню адреси.
Так.
Я чому зупинила?
Так.
Це Могилюк, ми з Могилюком.
А Богдюк при чому?
Ну
В реєстр вносить департамент архітектури.
вони будуть носити його через всіх.
Ну, так, я кажу про те, що присвоєння адреси – це рішення архітектури. Зараз ви в цьому рішенні говорите про присвоєння адреси повністю все. Тому я і питаю, де рішення архітектури, або хоча б чи на підставі цього рішення взагалі Блажиєвський внесе присвоєння адреси.
Є.
Я про це кажу. Тоді в мене прохання розсилку обов'язково департамент архітектури, щоб особа не постраждала, яка в цьому рішенні. Хто за?
Дякую.
Наступне. Про затвердження внесення змін до програми благоустрою та розвитку комунального господарства на 16-22 рік.
У зв'язку з надходженням різниці в тарифах необхідно
О, я відразу за основу, хто за.
да. Да.
І в рішенні буде не затвердження внесення змін, а про погодження внесення змін, а зміни ви потім ще будете на сесії.
В назві буде про погодження і в пункті першого не затвердити, а погодити.
Да. Давайте тоді цю правку, хто за.
Кроме цього, в преамбулі прибрати посилання на постанову Кабінету Міністрів.
Угу. Ну, за ці зміни тоді давайте, хто за. А далі все по тексту?
Да.
Тоді що передбачається змінами? Різниця в тарифах.
Різниця в
Даним рішенням
Різниця
тарифах.
передбачається різниця в тарифах
Передбачається різниця в тарифах для КП «Житомирводоканал» в розмірі 6 мільйонів 295 тисяч і Теплокомуненерго 91 мільйон 390 тисяч.
і теплокомуненерго. Угу. На голосування. Хто за? І в цілому. Хто за? Наступне про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання для ТОВ Clear Energy Житомир.
Даним проектом рішення передбачається встановити тарифи товариству з обмеженою відповідальністю Clear Energy для потреб інших споживачів, це комерційні споживачі, на теплову енергію в розмірі 3639 гривнів 59 копійок зі структурою тарифу, яка передбачена цим проектом рішення.
Немає питань? На голосування. Хто за? Наступне про надання дозволу на списання матеріальних цінностей. Будь ласка.
Даним проектом рішення передбачається надати дозвіл на списання та зняття з обліку комунального підприємства «Центр захисту тварин Житомирської міської ради» матеріальних цінностей, а саме комп'ютера та багатофункціонального пристрою внаслідок пожежі.
Це те, що постраждало в результаті пожежі.
Так.
Хто за?
Наступне про надання дозволу на списання автомобіля.
Даним проектом рішення передбачається надати дозвіл на списання та зняття з обліку підприємства непридатного для подальшого використання автомобіля ІЖ-2715. Автомобіль знаходиться на балансовому обліку комунального підприємства «Дитяча лікарня імені Башика». Є висновки експертів про недоцільність проведення ремонту і подальшої експлуатації.
Угу. Хто за? Дякую. Дякую. Про передачу матеріальних цінностей.
Проектом рішення передбачається передати матеріальні цінності для забезпечення пунктів незламності, а саме ємності бутлі для води. В додатку рішення 11 пунктів незламності і 590 бутлів.
Угу. Хто за?
Дякую.
Наступне про розподіл субвенції державного бюджету на 2022 рік.
Відповідно до розпорядження начальника Житомирської обласної військової адміністрації 27 грудня для бюджету Житомирської громади передбачено 97 мільйонів 685 тисяч 743 гривні субвенції на компенсацію різниці в тарифах для теплокомуненерго та водоканалу.
На голосування. Хто за? Наступне про передачу матеріальних цінностей продовольчих наборів.
Добрий день.
Доповідайте, будь ласка.
Про збільшення надання, про передачу матеріальних цінностей, продовольчих наборів. Ми просимо погодити цей проект рішення виконавчим комітетом, оскільки благодійний фонд «Більш живі» в рамках меморандуму, підписаного Житомирською міською радою, передав нам 1053 продовольчих набори на виконавчий комітет міської ради, а виконавчий комітет, в свою чергу, перерозподіляє і передає їх Житомирському міському територіальному центру соціального обслуговування надання соціальних послуг для видачі погодити відпрацьовано відповідно структурами міської ради.
На голосування. Хто за? Наступне про затвердження розміру вартості харчування однієї дитини з інвалідністю.
Прошу погодити дане рішення виконкому, воно має бути прийнято для того, щоб протягом 2023 року ми могли відшкодовувати вартість харчування дітям з інвалідністю, інвалідність яких пов'язана з аварією на Чорнобильській АЕС. У нас таких дітей в громаді небагато, десь до 10, але ми маємо зробити ці розрахунки. Вони базуються на нормі харчування. В статистиці береться середня вартість продовольчих товарів, які входять в цей раціон, і ми відповідно здійснюємо таке відшкодування.
Хто за?
Про погодження додаткової угоди до меморандуму, затвердженого рішенням виконавчого комітету міської ради від 5 травня 2021 року номер 452 про затвердження меморандуму з громадської організації «Берегиня Полісся» про погодження додаткової угоди до меморандуму, затвердженого рішенням виконавчого комітету Житомирської міської ради від 5 травня 2021 року номер 452.
Просимо погодити даний проект рішення для того, щоб ми могли продовжувати надавати послуги іпотерапії через громадську організацію «Берегиня Полісся» для дітей, які мають інвалідність і відповідні направлення лікаря для проходження іпотерапії. Ця робота була ефективно розпочата, продовжувалася протягом цього року, і на наступний рік ми теж маємо намір ці послуги надавати. Тобто громадська організація «Берегиня Полісся» забезпечує проходження курсу іпотерапії в 10 заняттях. Доброго дня.
Доброго дня.
А ми відшкодовуємо цю вартість родинам, які мають таких дітей. Зауважую, що це здійснюється виключно на підставі направлення лікаря, тобто це йде дитині на користь і ні в якому разі не на шкоду. Прошу підтримати.
Хто за, прошу голосувати.
Все. Спасибі.
Дякую. Закриті? Все.